Друзі, намасте! Рада всіх вітати на нашій сьогоднішній практиці. Сьогодні ми будемо робити вправи дихання, пранаяму, набирати енергію сонця, тому що починається певний цикл в природі, у астрології, і навіть у наших давніх предків України були ці правила, що з днем весіннього рівнодення починається весна. Все починає танути, все починає розквітати поступово, енергія починає текти. Тому і ми з вами сьогодні зробимо такі вправи, такі дихальні вправи, які дозволять енергії в нашому організмі текти, наповнювати нас, підсилювати нас, виводити токсини, шлаки і все інше, що не потрібно більше в нашому організмі. Тому ми починаємо одразу, без додаткових розмов. Що нам потрібно? Вам потрібно зараз буде сісти в комфортну позицію. Це або напівлотос, одна нога на стегно, інша під низ. Якщо коліна дуже високо, ви під куприк, під таз можете постелити, наприклад, ось собі якусь ковдру чи ще щось. Якщо у вас коліна не високо, ви можете не стелити. Але якщо у вас холодна підлога, треба буде підстелити щось під низ, тому що некомфортно і дуже шкідливо дихати на холодній підлозі. Тому ми вже починаємо з вами. Що нам потрібно? Нам потрібно звернути увагу на дихання через грудну клітину. Тобто, коли ми з вами вдихаємо, ми не вдихаємо через живіт. Це так зване животне дихання. Воно не має відношення до йоги і воно є шкідливим для організму. Ми з вами дихаємо через грудну клітину. Це означає, що ви можете собі допомагати. Одну долонь поставити на низ живота, іншу долонь на область серцевої чакри. І коли ви вдихаєте, у вас живіт підтягується, діафрагма працює і грудна клітина розширюється. Це означає, що ви дихаєте справжнім диханням йогів. Тоді енергія у вас надходить і залишається вже у вас як ваша рідненька, і ви відчуваєте себе після практик дихання дуже і дуже добре. Отже, ми починаємо. Ми заплющуємо очі і робимо повільний, повільний вдих через ніс.
Живот підтягуємо, грудна клітина розширяється. І через ніс робимо видих. Живот також підтягується, грудна клітина втягується до вас. Знову вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Знову робимо вдих, видих. Тепер ми робимо глибокий вдих, долоні на нижні ребра і затримка дихання. Тримаємо долоні на нижніх ребрах, щоб у вас не округлилася спина або ви не завели повітря у живіт. Контроль. І видих. Вдих. Ребра відштовхуються. Видих, ребра внутрь. Вдих, ребра розкриваються. Видих, закриваються. Глибокий вдих, затримка дихання. Якщо ви вже проконтролювали ребра, можете долоні поставити на коліна і тримати затримку. І видих. Знову робимо вдих. Видих до кінця. Робимо вдих. Видих. Через ніс дихаємо. Робимо глибокий вдих, затримка дихання.
І видих. Вдих. Видих. Вдих, затримка дихання. І видих. Вдих. Видих. Вдих, затримка дихання. І видих. І дихаємо спокійно, повільно. Через ніс, не робіть вдих або видих носом, ртом. Добре, і ми зараз переходимо до другої практики дихання. Це називається дихання сонця або сур'я-бхеда. Ваша ліва долонь йде під праву руку, тако правою рукою закриваємо, ліва рука розслабляється. Права долонь до лиця, вказівний палець на середину лоба, середній палець закриває ліву ніздрю, великий палець буде закривати праву ніздрю. Дивіться, ми вдих робимо лише правою ніздрею, видих лише лівою. Це дуже важливо, тому що права ніздря відповідає за сонячну енергію, ліва за місячну. Ви Робите вдих і в себе затягуєте енергію сонця і через енергію місяця, тобто гармонізуєте психоемоційний стан лівою ніздрею, видихаєте повітря, яке вже віддало енергію, прану вашому організму. Починаємо ми з того, що ми робимо видих двома ніздрями, видих. Закриваємо середнім пальцем ліву ніздрю, правою ніздрю робимо вдих глибокий. Праву закрили, лівою робимо видих. Ліву закрили, правою вдих. Лівою видих. Правою вдих. Лівою видих. Правою вдих, затримка дихання. Закриваємо обі ніздрі. Лівою видих. Правою вдих. Лівою видих. Правою вдих, затримка дихання. Закрили обидві ніздрі. Лівою видих. Правою вдих. Лівою видих. Правою вдих, затримка дихання. Закриваємо обидві.
Лівий видих. Правий вдих. Лівий видих. Правий вдих. Лівий видих. Правий вдих, затримка дихання. Лівий видих. Правий вдих. Лівий видих. Правий вдих, затримка дихання. Лівий видих. Правий вдих. Лівий видих. Правий глибокий вдих, затримка. Лівий видих. Правий вдих.
Лівою видих. Правою вдих, затримка. Лівою видих. Ставимо долоні на коліна двома ніздрями, робимо вдих. Голова донизу, видих. Через ніс. Глибокий вдих, затримка дихання. І повільно видих. Вдих. Голова донизу, видих. Вдих, затримка. І видих. Вдих. Видих. Повільний глибокий вдих. Затримка дихання.
І видих. Вдих. Повільний видих. Глибокий, повільний вдих. Наповняємо всю грудну клітину. Затримка. І видих. Повільний вдих. І повільний видих. Повільний глибокий вдих, затримка. І повільний видих. Глибокий вдих. Видих.
Глибокий вдих, затримка. І повільний видих. Тепер дихаємо повільно у своєму темпі. Очі не розплющуємо. Концентруємо погляд у точці між бровами, в третьому оці. Перекладаємо долоні одна до одної в намасте біля області серця, серцевої чакри. Відчуваємо, як долоні тиснуть одна на одну. Всі відчуття переводимо в долоні, в пальці, в долоні. Правою долонею ви відчуваєте ліву, лівою ви відчуваєте праву. Це так звана практика концентрації на відчуттях в моменті. Як права відчуває ліву долонь. І навпаки. Можливо, ви зараз відчуєте такий рух між долонями. Але не видумуйте, хтось може це не відчувати, а хтось може відчути. Якщо дійсно це було, то це певна енергія почала циркулювати в вашому організмі. Декому достатньо навіть одної практики дихання, щоб це відчути, а декому потрібні роки. Це не добре, не погано, це просто так, як є. Все, мої любі, намасте. І до зустрічі на наступних заняттях. Практикуйте це дихання щодня, щоранку. Найкращий час – це щоранку, тому що ви будете наповнювати себе енергією. На все добре!